Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дуже я щиро задоволений конфігурацією оцих скоб буксирувальних, які ми для себе робимо. Зараз особливо насичений період роботи. Добре вони себе показують. І я замовив ще 9, 6, пардон, 3 пари, 6 отаких вух. Ми з урахуванням цих всіх нюансів, які зараз маємо, переробимо. Які основні речі? Основне, ми шпонку зробимо ширшу, тобто десь на добру чверть кола. Ну і паз, відповідно, більший. І зробимо іншу геометрію розміщення вуха, тому що, ну, чесно, я думав, я орієнтувався на роботу з БМП, а на М113, зокрема, так, там інша геометрія підйома кетлом виходить, інша геометрія кузова, так, інші кути роботи. Але ось це отут у нас оце напівось з якоїсь лекковушки, якоїсь класики жигулівської. Палець себе показує гідно. Трішечки через оці проблеми зі шпонками намагаються розсуватися ці вуха, але ми, я думаю, це вирішимо благополучно. Оце пан Володимир, який нам з цим дуже допомагає, дуже-дуже допомагає. Дякую, пане Володимире. Він наварив, оці попередні шпонки нам позлизували. Але я думаю, їх позлизували не тому, що їх позлизували тут, а тому, що ну, була проблема з геометрією, і вони не були повністю в зачепі, а заслизали туди частково, або навіть повністю. Ну, якби зовсім повністю, то їх би не злизало, але оце наварив пан Володимир таким якимось електродом, що він казав, його навіть терпуг не бере. Ну, я, чесно, не експериментував, бо я вже втомлений, я попритирав болгарочкою. І от є така от подоба фіксації, так, ось тут через специфіку геометрії. Ну, це просто тому, що тут вже вносити конструктивні зміни проблематично, так, воно все вже притерто, припрацьовано, що просто от фіксацію таку от лишаю. А на майбутнє треба опрацювати геометрію і взаємне розміщення, ну, так званої шпонки, це не шпонка, ну, рельєфа, так, відносно вуха, я скажу, зробити його ширшим і зробити, щоб воно працювало саме в геометрії машин типу М113. А це робоче положення, це прапор, ручка догори. Тобто от в такому положенні має воно працювати на машині. І от, в принципі, можна бачити, так, що в такому положенні воно фактично вже, якщо не повністю залазить, то частково. І тому, я думаю, його і позлизувало. Тобто воно має працювати в такому положенні, і воно має входити. Ну, коротше, будемо експериментувати. Наступне покоління обіцяє бути кращим і надійнішим. А взагалі, ну, це дуже круті штуки. Я дуже з них задоволений саме з такої конфігурації, що там будь-якою там каменюкою, ногою можна його вибивати, крутити, працювати. Ти нічого не губиш, в тебе все благополучно. Я дуже задоволений. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Чекаємо наступних поколінь. Разом боремо і поборемо.